Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні у нас рубрика «Корисне відео щоденник» і тема відео «Треба та хочу». Чи помічали ви за собою, чи, можливо, за вашими близькими, що людина живе наче по плану, наче вона робить лише тільки те, те і те? Немає ніякої різноманітності. Буває таке, що людина навіть не подає признаків того, що вона взагалі щось хоче. Людині треба встановити собі якусь планку, займатися спортом там три рази на день і не менше ходити в зал, досягати там якихось результатів в залі, щоб вага була саме така і не більше. Вставати о шостій ранку за чимось непонятно, да, якщо це не зв'язано там з роботою, да, у людини можна, може або вставати пізніше, або взагалі вільний графік, але вона все одно чомусь встає там о шостій, о п'ятій ранку і щось як білка в колесі да робить. І то вона робить, і то вона робить. У неї завжди є якийсь план, і треба все прописати. Обов'язково необхідно рухатися по, по своїм же створеним рекомендаціям. Також вона завжди крутить якусь ментальну гумку в голові. Да? До речі, можливо, це ви і в собі впізнаєте, тому що я в першу чергу розповідаю про свій досвід. Так ось. І все це крутиться в голові. І не дай Боже, щось ти не встиг зробити, все. Це просто йде саморуйнація. Як це в мене не вийшло, як це мене відволікли, ти починаєш, там, можливо, хтось випадково там вирішив в гості зайти, да? Е, і ти думаєш, та як же ж ти міг мені таке перервати, я же тут намагалася там і, і це зробити, і це зробити, я б і зробила, якби не ті, і така гризка йде за те, що щось не зробив. І так я жила дуже довгий час. Я встановлю, я за день робила, якщо перерахувати по пунктам, ну п'ятдесят мінімум. Просто як отак от бігом, бігом, бігом. І я дійсно від цього почувала себе набагато краще. Але ніколи <laughs> за п'ять років у мене не було особливого якогось результату. Да, я росту, да, я багато чого дізнаюсь, я вмію висловлювати свої думки, складати слова в речення, я там щось знаю, когось бачила, так. Але в цілому результату тут і зараз немає, ну не продвигаєшся ти. Ось так от я почала помічати. І потім нарвалася на свого теперішнього наставника. І все це пояснюється тим, що Ти тобі там двадцять там з чимось років, навіщо ти встаєш о шостій, там, о п'ятій ранку? Я кажу, ну як зачем? Щоб більше встигнути. Вона мене питає, що встигнути? А я, по-перше, спочатку взагалі не знала, що сказати, а потім почала перераховувати все те, що можна зробити і о сьомій, і о восьмій ранку, і ніхто від цього не пошкодить. Ну, нікому це не зашкодить. Це було перше, що мене просто так, знаєте, як отрезвило. Зачем? Що ти, молоде дитя, можеш робити о шостій ранку? Ну розкажи, що там є таке важливе, що не можна зробити пізніше. Так вона, вона намагалася донести, який важливий сон. Давайте так, я тут не говорю про те, що план – це погано, дисципліну необхідно виключити. Ні, все це важливе і допомагає рости, досягати своїх цілей, так? Робити та робота, яка дійсно вимагається від нас. Всі ми дорослі люди і ніхто не може робити лише хочу. Як було би чудово, щоб дев'яносто дев'ять відсотків, а то й сто відсотків з, там, впродовж усього життя ми робили тільки те, що хочу. Впевнена, хтось може собі це дозволити, але наскільки, ну, що ця людина себе представляє? Хоча, мені здається, і такого не існує. Тому оцю дисципліну необхідно коригувати, підставляти під себе, зупинятися. Що я відчувала, коли постійно це як білка в колесі і то, і то, і сьо, і сьо? По-перше, якщо я щось не встигала, хоча я встигала все в основному, але мені здавалося, що я не встигну, у мене починалася тривога. Дуже така тривожність, зціплювалися зуби. І хоч всі мене знають як дуже позитивну там людину, я все це приховувала. Але мене дійсно колбасило. Якщо чесно, у мене навіть було таке, що я там сижу, працюю і знаю, що хочу це доробити. І хтось приходить і, як я казала, падає мені на вуха, починає до мене говорити. Я, звичайно, завжди слухалась там з усією душею, не знаю, як я там ззовні виглядала, але я думала, ну, будь ласочка, ну піди, піди, ти не бачиш, ти не бачиш, що я тут, ти не бачиш, що я тут працюю, я зайнята. І мене аж тіпає, що я не можу, нема агресії до цієї людини, ну що я не можу робити те, що їй наставила, тому що я тепер маю відволіктися. Ну погодьтеся, це нездорова історія, правда? Що цих там пару хвилин та навіть годин значить в процесі всього життя? <clears throat> Ізвиняюсь. Але скільки я <clears throat> сил витратила, як я тривожилася, да, отих пару хвилин. Я вам більше скажу, ця тривога переслідувала мене і надалі. <clears throat> І оце в мене своєрідний комплекс відмінника. Я про нього також пишу в інстаграмі, будь ласка, підписуйтеся, десь тут чи тут буде мій нік. І <clears throat> знімала відео на цю тему окремо. Я яркий представник, яркий, яскравий представник комплексу відмінника. <clears throat> Звичайно, це все йде родом із дитинства, коли батьки не дуже помічають ваші досягнення, але дуже помічають те, що ви зробили не так. Ну, якщо коротко. О, ось. І <clears throat> я почала дізнаватися, що можна по-другому. Можна все встигати з задоволенням, насолоджуватися процесом, ніхто від цього не буде страждати, і навіть навпаки, це всім буде приносити щире задоволення. Насправді, дійсно, це можливо. Просто я собі отак от, ну, у мене досвід такий, да, я росла в такій родині, що може бути тільки так і ніяк інакше. Так ось до чого я веду? Що якщо хочете почувати себе врівноваженим, щасливим, насолоджуватися тим, що робите, правильно розподіляти свій час, коригувати всі свої можливості, да, там, необхідно зробити так, щоб у вашому житті було сімдесят-вісімдесят відсотків хочу і тридцять-двадцять відсотків треба. Знову ж таки, всі ми дорослі люди, і чим старше ми стаємо, тим більше у нас і відповідальності і по службі, там, по роботі, і в родині, і, можливо, діти, і, можливо, старенькі хворі батьки. Відповідальності дуже багато. Але необхідно диверсифікувати. І ця диверсифікація має відбуватися кожного дня. Наприклад, ви на день поставили собі мету, значить, е, там, обслужити дітей, чоловіка, да, там все там поготувати, при, прибрати, да, ну, по можливості. Наприклад, це хай буде тридцять відсотків треба. От, ну, ну, треба вам це зробити. Ну, не погодують себе самі діти, правда? І далі тільки то, що ви хочете. Хочете книжку почитати – почитали, хочете то – поробили, хочете ванну прийняти, хочете якісь навчання, курси попроходити, хочете з подругою зустрітися – зустрілися. І повірте, світ не зупиниться, нічого не трапиться, якщо ви будете так ділити свій час.
Так, ви віддали там частичку себе і дітям, і чоловікові, і щоб будинок був гарний, да? І взагалі ж не обов'язково все робити самим, але потрібно хтось, щоб потурбувався про це, да? Там клінінгову компанію визвати. Це якщо так, да, говорити про домогосподар, про тих людей, які працюють майже весь день на роботі, то тут взагалі більше всього потрібно старатися. По-перше, необхідно робити всі перериви на кофійок, чайок і хоча б тих десять хвилин, п'ять хвилин, скільки у вас там перерив, хоча б дати самому собі почути свої думки. Або поспілкуватися з кимось, з ким подобається. І, звичайно, весь вечір і весь ранок мають бути лише, не знаю, джерелом задоволення для вас. Так, це важко. Так, всім треба потім дивитися за дітьми, туди-сюди, уроки робити. Але є допомога. І якщо ви це не зробите, ну, буде ставати гірше. Розумієте? Ви завжди, уявіть, якщо йти в такому темпі, ви лише витягуєте, витягуєте, витягуєте з себе ресурс, енергію, взагалі джерело знищується. Ну, яким таким чудесним чином воно має відновлятися? Яким таким чудом у вас має зароджуватися нова енергія? Від сна? Так, від сна. Але сон має бути як мінімум вісім-дев'ять годин. Спите ви його? Ні. Ви знаєте, що якесь дослідження показало, що якщо людина буде спати на годину чи дві менше цілий тиждень, то в кінці тижня її стан буде нагадувати, наче людина, яка після дуже жорсткої гулянки прийшла на роботу. Ну, тобто, якщо ви весь тиждень будете не досипати і в понеділок прийти на роботу, то ваш начальник дійсно може впізнати у вас п'яну людину або людину, яка дуже сильно-сильно пила накануні. Дійсно, це доказано дослідження. Тобто, сон дуже важливий, але це не єдине. Це не єдине, що можна зробити. Можна собі допомагати. І якщо дійсно там все на вас, без вас нічого не може робитися, робота у вас тяжола, знайдіть методи, знайдіть можливість повертати собі енергію, наповнювати свій ресурс. Тому що так і видихнутися не за горами. Особливо в сучасний період, коли в Україні такі події, коли все тисне, коли да, там цілі здорові сім'ї сидять без води, без світла і тепла, і якось потрібно з цим. Навіть тоді намагайтеся виділити час, час, місце для свого хочу. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви щось да, почули, щось да прийняли собі не лише сюди, а й сюди. Я бажаю вам берегти собі в себе, а також ставте вподобайки цьому відео, якщо це відео вам сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте дзвіночки.
Давайте разом розвивати український YouTube і bye-bye!